Звичайно, це катастрофічні і драматичні для нас з вами зміни, що Лукашенко і Білорусь є співагресором в війні проти нас.
Драматично.
Якщо ви мене запитаєте дві тисячі шостий - дві тисячі сьомий рік, чи можна було це уявити, я вам скажу, що точно ні. Навіть з, повторюю, з бесід, зустрічей з Лукашенком, з його ключовими міністрами, віце-прем'єрами, тоді ж працювала і торговельна комісія на рівні урядів, керівників урядів, яку я теж збирав і допомагав. Уявити не могли і насамперед ні урядовці, ні, ні люди, ні громадяни Білорусі, ні громадяни України, що так може статися і так по відношенню до нас може себе повести сусідня і то, на той час тотальна дружня країна. Але Лукашенко так захотів, це його режим підіграє і підігравав агресії, він заради грошей, дешевого газу і так далі, під риторикою союзної держави роби, зробив і робить те, що робить. Це спів, це співагресія.
А можливо, десь його на чомусь і трума, тримають на якійсь там, да, компроматах.
Ну, знаєте, тримають тебе чи не тримають, але ти розвернув весь білоруський народ і втягнув весь білоруський народ в воєнні злочини проти України і українців.
Да, да. Втягнув. Ну, по суті, сам вчинив злочин.
Ну, от, от ті, хто вас дивляться зараз на Чернігівщині, ну вони ж знають мої слова. Ну, ще е, півтора роки тому на ринки до них приїжджали білоруси і скуплялися Чернігівщина і так далі. Наші прикордонні області і райони збирали ягоди і гриби, взагалі кордону майже не було і так далі. Скільки зв'язків сімей, мале, малого дрібного бізнесу, так?
Я, до речі, був нещодавно на тому тижні на Чернігівщині.
І, і все отак, Олексій, все просто да. зламати, поховати. Я от, коли мене часто питають, от ви знали Лукашенка, можете пояснити, я скажу, що зараз я вже не можу пояснити. Mm-hmm. Те, що він зробив, не пояснюється. Те, що продовжує робити під будь-якою риторикою, це є воєнні злочини. Ну і е, я думаю, що і розплата неминуча.